Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати салаку з морквою, оливками, але із салак ми підготуємо роли. Для цього я розібрала салаку, видалила плавники, видала кістки, розібрала на молочко і ікру. І далі будемо. Салаки було тут 300 грамів, 300 або 350 грамів, дві морквини, одна велика цибулина, баночка оливок і морква натерта на корейській терці для обрамлення ролів. Для початку ми обжаримо моркву з цибулею на сковорідці. Смажитимемо недовго, до тих пір, поки трішечки підрум'яниться морква. На великому вогні 2-3 хвилинки. Морква підсмажилася так до золотавого кольору. Вимикаємо плитку і пересипаємо у сковорідку. Розібрану рибу трішечки посолимо. Все посолимо і поперчимо. Небагато. На салаку викладаємо небагато петрушечки, дві оливочки порізані і закручуємо. Викладаємо в посудину і обрамлюємо ікрою. Отак. Дві оливки, трішечки петрушки і закручуємо.
Підожди. Салаки у нас 350 грамів вже в розібраному вигляді. І так формуємо сковорідку. Дуже гарно, коли перекладаємо таким чином ікрою. Якщо ікри немає, можна перекладати молочком. От теж гарненько. Сюди можна додавати ще отак морковку зверху. На салаку викладаємо гарненько оливки. Вони придадуть такого пікантного, повірте, дуже смачного вкусу. Дуже смачно салака з оливками. Безподобно. Колись навіть шпроти робили на оливковій олії. Але зараз оливкової олії не можна купити високої якості, а якщо і можна, то дуже дорого. Через те оливки найкраще підійдуть саме до салаки. От просто спробуйте. Я один раз спробувала і тепер <laughs> вже одірватися не можу. І досипаємо ті оливки, які були порізані. Сюди додаємо небагато кропу, так по бокам. Заливаємо окропом, трішки підсолюємо, накриваємо кришкою і ставимо в духовку. Салака у нас, звичайно, велика, отакого розміру. Отакого розміру. А зараз я покажу вам, як розбираємо салаку. Кому цікаво, будь ласка, подивіться. Салаку гарно вимили, прибрали все чорне, вирізали хвостик.
Прибрали плавники оці, я заранше їх видалила. І залишилася в нас кісточка. Ми її натискуємо отак пальцями і прибираємо, акуратно прибираємо ось таким чином, щоб поменше забрати м'ясної частинки. Майже хребет у нас чистий. І залишилися кісточки. Вони в основному залишаються тільки отут. Ми їх відчуваємо рукою. Якщо кісточки залишилися, ми їх прибираємо. І заразом знімається якась плівочка, яка залишилася. І в оцій частині може залишитися якась кісточка. Ми їх ретельно прибираємо. Таким чином. Але найбільше, звичайно, отут. І нічого складного немає. Залишається отака чиста дрібинка.